Привіт! Мене звати Віка, я навчалась у КЛБ 5 років тому, і паси та загальна управлінська підготовка взагалі змінили підхід до того, чим я займаюсь і навіщо я взагалі щось роблю. Ці абревіатури, напевно, на перший погляд, якісь незрозумілі, але трошки розібравшись, я зрозуміла, що це те саме, чому нас має вчити школа і взагалі освітні установи. Нарешті хтось потурбується про те, щоб навчити вас фінансовій грамотності та інвестиціям. Нарешті ви будете займатися проєктним менеджментом. Якщо ви хочете бути успішним бізнесменом, то це має тривожити <laughs> щось всередині вас і бути дуже цікавим. Ви навчитеся думати як підприємці, працювати у команді, бути лідером. Це допоможе вам розвинути ваші кар'єрні навички. Зараз я навчаюся в КПІ на менеджера управління виробництвом, і я зробила цей вибір саме тому, що колись давно я вирішила, що хочу взагалі спробувати, що таке паси, по-перше, а по-друге, пізніше я була управлінцем невеличкої команди, а потім і організатором пасу, а потім і організатором різних ігор. І це мені сподобалось. І саме тому я обрала саме той університет, де зараз навчаюсь. Тобто ви ще й отримуєте дуже класну, якісну профорієнтацію. Пробуєте те, що вам цікаво, прямо в своєму ліцеї з вашими друзями-однокласниками. Ну, як бонус, ви отримуєте навичку дізнаватися будь-яку інформацію протягом кількох хвилин, використовуючи Google. Ви практикуєтесь у тому, щоб виступати на загал, підготуватись до цього, не боятися цього. Ви використовуєте різні програмуліни для того, щоб швидесенько підготувати вашу інформацію, для того, щоб її презентувати. І загалом готуєтеся до реального життя. Тому, якщо ви хочете знати щось більше, ніж те, що мітохондрія виробляє енергію клітини для життя з біології, а щось, що можна використати у реальному житті і в вашій кар'єрі, то обов'язково беріть участь у пасах. Дякую.